Комфорт лікування у лікарні не менш важливий, ніж саме лікування. У Горішніх Плавнях про це подбали. У кардіологічному відділенні з'явилися нові функціональні ліжка.
У кардіологічному відділенні лікарні інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні встановили нові сучасні ліжка. Їх придбано коштом міського бюджету. На це спрямовано понад сімсот тисяч гривень.
Наша міська влада на чолі з Дмитром Геннадійовичем Биковим дуже велике значення приділяє діяльності нашої лікарні. Це і покращення матеріально-технічної бази, це підтримка діяльності наших медичних працівників. І в рамках цієї діяльності коштом місцевого бюджету були закуплені ліжка до всіх, без виключення, палат нашого відділення.
Відтепер пацієнти кардіологічного відділення мають змогу лікуватися на комфортних функціональних ліжках, що відповідають усім сучасним медичним стандартам і санітарним нормам.
Кардіологічне відділення нашої лікарні на двадцять п'ять ліжок. Це відділення щомісяця проліковує не менше ста-ста десяти осіб. Комфортні умови перебування у цьому край важливому відділенні мають дуже велике значення.
Раніше у кардіологічному відділенні використовували ліжка, придбані ще дві тисячі одинадцятого року. Упродовж чотирнадцяти років експлуатації вони стали помітно і відчутно зношеними, зазначила Ольга Волошина, завідувачка кардіологічного відділення. Ліжка були надто вузькими, конструкція не передбачала регулювання узголів'я, тож медперсоналу доводилося підкладати подушки, аби забезпечити хоча б мінімальний комфорт для пацієнтів із проблемами дихання та серцево-судинними захворюваннями.
Ми бачимо, що ці ліжка, вони широкі, достатньо, що в них є вже підголовник підіймався, в тих ліжках взагалі не підіймався підголовник. Матраци дуже зручні, вони обробляються. Вже нема, бачите, вони всі вже такі рівненькі, чистенькі, вони вже функціональні. Тут вже поролончик, він йде функціональний, тому це все вже не буде провалюватися.
Зміни вже оцінили пацієнти, які лікувалися у відділенні раніше, й можуть порівняти умови до та після оновлення.
Нормально, да, все, лучше, ніж ото були, що горбаті. І спина боліла, і все боліло там.
Красота. Сравнение очень большое. Сейчас нормально, сейчас мягенько, все аккуратненько. Добре.
І ширше, да?
І ширше, конечно, да. Тоді вузькі вони були, да. І розхитані всі такі були, а зараз нормально.
Міська адміністрація й надалі продовжуватиме опікуватися своїми мешканцями та інвестувати у розвиток медицини.
У місцевої влади є подальші плани для покращення ситуації у відділенні.
Найближчим часом будуть закуплені ще вісім функціональних ліжок для палат інтенсивної терапії, тобто тих палат, де лежать більш важкі пацієнти, які потребують більш ретельного догляду, ну і тому ліжка для них, ну скажімо так, з медичної точки зору повинні бути дещо іншими. І вони будуть найближчим часом закуплені і замінені у цих палатах.
Тож реконструкція та оновлення матеріальної бази у лікарні Горішніх Плавнів тривають на благо громади та задля комфорту кожного пацієнта.